Вам два дуже схожих варіанти. Це в нас Samsung 55 дюймаж і Hisense 65 дюймаж. Обидва вони будуть на QLED в нас. Hisense, тут є і Dolby Vision, і Dolby Atmos, на QLED підсвіточка, яскраві кольори, великий екран, 60 Гц в нас тут частота оновлення. Це буде плавненька така картинка, але не прям для геймерів. Samsung Q7F 55 дюймаж. Тут у нас теж QLED, чітка картинка, 60 Гц, стабільний Smart TV на Tizen OS, це якраз таки фірмовий Samsung операційна система. Це буде ідеальний варіант для квартири або спальні. Якщо хочеш більший розмір, бери Hisense. Якщо хочеш трошки швидшу операційну систему, бери Samsung. Але чесно, вони дуже-дуже схожі. Обидва на QLED, у двох гарна картинка, по частоту оновлення вони однакові. І в ціні вони майже однакові. Тобто Samsung 55 і Hisense 65 вони майже однакові по ціні. Для замовлення найкрутіших телевізорів за вашими потребами пишіть нам за посиланням в шапці профіля, і ми підберемо найкращий варіант саме для вас.